І один ключ рожково-накидний, і другий рожково-накидний ключ. Тільки різниця в тому, що тут немає тріскачки, а тут вона є. І таких ключів з тріскачкою у нас аж три серії. Ось така перша буде звичайний, друга з реверсом і третя з шарніром. І кожна серія має свій набір ось в такому чорному чохлі від 8 до 19 ключа. Як це працює? Якщо звичайний ключ при відкручуванні та закручуванні потребує ось таких перестанов, то для ключа з тріскачкою цього взагалі не потрібно. Всі три серії мають свою специфіку роботи. Перша серія для того, щоб закрутити та відкрутити, потрібно ось так цей ключ переставити. В другій серії для цього є ось такий реверс. А третя серія дає можливість закручувати та відкручувати навіть під ось таким кутом.